Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів стала історією. Дізнались ми всіх учасників чвертьфіналів. Четвірка була відома ще тиждень тому, на цьому тижні визначилась інша. Давайте ж поглянемо, хто продовжує боротьбу за титул. Розпочинаємо з матчів вівторка, отже, Арсенал проти Порту, Барселона проти Наполі. Стартуємо з гри Арсенал-Порту. Звичайно ж, каноніри вдома в Лондоні надпотужна команда. Тим паче, нагадаю, їм потрібно було відігруватись, тому що вони програли у Португалії нуль один. Стартова п'ятнадцятихвилинка була повністю за господарями, але ні Вайту, ні Едегору, ні Саці забити не вдалося. Вже з п'ятнадцятої хвилини трішки розкутіше себе почували і гості, створили кілька моментів. Зокрема, був класний момент у Еванілсона, але забити теж не змогли. Тим не менше, по грі Порту відчувалося, що їх все влаштовує, і рахунок, і гра, а от канонірам потрібно було забувати. Арсенал, можна сказати, безупину йшов в атаку, створив моменти, і їхня наполегливість дала результат на сорок першій хвилині. Капітан команди Едегор витворяє розрізну передачу на Тросара, і той відкриває рахунок один нуль, а за підсумками двох матчів уже нічия. В другому таймі господарі продовжували тиснути, хотіли вирвати перемогу ще в основний час, мали свої моменти і португальці, але не особливо великими силами йшли вперед. А на шістдесят сьомій хвилині канонірам таки вдалося забити другий потрібний гол. Робить це капітан Едегор, але арбітр матчу помічає, що буквально за мить до цього Хаверц трішечки буквально порушив правила та притримав захисника Порту Пепе, і гол скасовує. Хоча тут треба сказати, що непослідовно вчинив арбітр, тому що якщо отут мінімальний контакт він помітив, то чому на третій заключній компенсованій хвилині, коли той же самий Пепе трішечки притримав футболіста Арсенала, уже цього не помітив і не призначив пенальті. Тож додатковий час, протягом якого насправді відчувалося, що команди не проти післяматчевих пенальті, власне, туди все і дійшло. І треба сказати, що краще підготувався Арсенал, тому що чотири свої удари вони реалізували, причому зробили це впевнено Едегор, Хаверц, Сака та Райс, ну а от Порту два промахи здійснив Вендел, ну і вирішальний Галену. Тут, щоправда, класний сейв у виконанні голкіпера канонірів Рає, який за мить після цього вже опиняється в обіймах партнерів, тому що каноніри виходять до чвертьфіналу. Тепер до гри Барселона - Наполі. Нагадаю, що в Італії була зафіксована нічия один один. Барселона, звичайно ж, на правах господаря була фаворитом. І треба сказати, що цей фаворитизм вона підтвердила на всі сто. Вже на п'ятнадцятій хвилині відкрила рахунок. Фермін Лопес забиває гол. До цього в нього були моменти, але от лише на п'ятнадцятій хвилині вдалося забити. Замкнув класний простріл з лівого флангу. А за дві хвилини по цьому разюча надшвидка контратака виходить у Барселони, яку завершував Рафіньо, але пробив стійку. Дуже сильно цим засмутився. Щоправда, на радість всіх прихильників Барселони першим на м'ячі був Канселу. Забиває гол португальський гравець. два нуль уже дуже швиденько Барса повела.
Щоправда, дуже швиденько відійшов від цього удару діючий чемпіон Італії, а саме за тринадцять хвилин. На тридцятій хвилині Рахмані один м'яч відіграє, в один дотик замикає подачу партнер. Навіть за три хвилини неаполітанці могли зрівняти рахунок, але капітан команди Ді Лоренцо, на жаль, цього зробити не зміг. Також не зміг це зробити і Кварацхелія, який на першій хвилині другого тайму також мав свій момент, але рахунок залишився незмінним два один на користь Барси. За десять хвилин до завершення гри супермомент був у Ліндстрема, що вийшов на заміну. Е, пробивав з лінії воротарського майданчика, голкіпер Барси Тер Штеген уже, як то кажуть, не рятував. Залишалося лише влучити в ствір, але, на жаль, Ліндстрем не влучив, відповідно, не зміг зрівняти рахунок. І за три хвилини по цьому було покарання. Стіночка у виконанні Барселони в штрафному майданчику Наполі призводить до передачі на Левандовського, і той ставить масну крапку три один за каталонським клубом в даному матчі. Загалом за підсумком двох поєдинків чотири два Барселона продовжує боротьбу за титул. Від одного іспано-італійського протистояння переходимо до іншого. Атлетико Мадрид проти Інтера. В першому матчі матрасники програли нуль один, не завдавши жодного удару в ствір. Звичайно ж, прогнозувалося, що вдома вони будуть іншими. І не таке відставання в своїй історії команда Дієго Сімеона відігрувала. Щоправда, цього разу їм протистояв клуб, який уже тринадцять поспіль матчів вигравав у дві тисячі двадцять четвертому році. До тридцять третьої хвилини даного поєдинку, незважаючи на велику кількість моментів у виконанні обох команд, рахунок був не відкритий. А власне на цій хвилині класна, показова, я б навіть сказав, атака виходить у Інтера, де три гравця італійської команди розібралися з шістьмома гравцями Атлетико і забили гол. Барелла прострілив зліва, і Ді Марко в один дотик відкриває рахунок нуль один. Залишається лише думати і гадати, чим би все закінчилося, якби не прикрість, яка трапилась буквально за хвилину по цьому. В атаці матрацники, захисник Інтера француз Павар махає, що називається, повз м'яч, і інший француз, нападник Атлетико Грізман, зрівнює рахунок один один. Перерва. По ходу другого тайму навіть довелося пригадати перший матч цих команд, зокрема нереалізацію моментів у виконанні форварда Інтера Маркоса Тюрама. В даному ж матчі на сімдесят п'ятій хвилині у нього майже був вихід віч-навіч з голкіпером Атлетико. Одним словом, класний момент, але голу не було. На вісімдесятій хвилині ще кращий момент був у Ніколо Барелли. Після стрімкої контратаки італійської команди мав забивати Барелла, але цього не зробив. І банально повторюємо, не забиваєш ти, забивають тобі. На вісімдесят сьомій хвилині після тривалої, я б навіть сказав, академічної атаки у виконанні Атлетико пішов швидкий, різкий пас на Мемфіса Депая, і той забиває два один. Більше того, до завершення основного часу матрасники навіть могли вирвати перемогу і таким чином уникнути додаткового часу, міг забити Грізман, але додатковий час.
В першому доданому таймі команди були активними, створили чимало моментів, але забити не змогли. А от в другому в більшій мірі десь думали вже про пенальті. Тож серія післяматчевих пенальті. Перші удари команди виконали вдало: Чалханоглу за Інтер, Депай за Атлетико. А от далі три поспіль нереалізації: Санчес та Класен за Інтернаціонале, Сауль Нігес за Атлетико Мадрид. Відповідно, все в руках і ногах Атлетико. Рікельме виводить команду вперед, далі Ачербі, щоправда, за Інтер зрівнює рахунок, але Кореа робить рахунок три два по пенальті на користь матрацників. Підходить до м'яча кращий нападник Інтера цього сезону Лаутаро Мартінес і стріляє по горобцям. Тож більше італійських команд в Лізі чемпіонів не залишилося. А от Атлетико Мадрид стає третім іспанським колективом після Барселони та Реал Мадрида, що пробивається до чвертьфіналу. Ну і на завершення Боруссія Дортмунд П С В Ейндховен. Нагадаю, що в Нідерландах була зафіксована нічия один один. Дортмунд, звичайно ж, вдома за домашньої атмосфери був фаворитом. Стартові три хвилини матчу – це була одна велика атака господарів, яка закінчилась логічно голом, а саме Джейдон Санчо забиває свій другий м'яч за Дортмунд після повернення. На вихідних він забив в чемпіонаті, от зараз забиває в Лізі чемпіонів ось так швиденько вже один нуль. Автор забитого м'яча Дортмунда в першому матчі Даніел Мален мав кілька моментів і в цьому поєдинку, але, на жаль, жодного не реалізував. Загалом же ж треба сказати, що атаки господарів були набагато симпатичніші, ніж гостей, тому що П С В в основному завдавав дальніх ударів, шукав ось таким чином свого щастя біля воріт дортмундської команди. На сімдесят п'ятій хвилині, на жаль, через травму був замінений Джейдон Санчо, на поле вийшов Марко Ройс, який буквально відразу віддає результативну передачу на Фюлькруга два нуль. Щоправда, арбітр за мить відмінює цей гол, помітивши мікроскопічний офсайд. Чим ближче до завершення гри, тим більшими силами вперед йшла нідерландська команда, але ніяк не могла забити. Зокрема, в компенсований час на дев'яносто третій Лосано пробиває в голкіпера, на дев'яносто четвертій Де Йонг б'є вище воріт, а на дев'яносто п'ятій приходить, як то кажуть, відповідь. Помиляється захисник П С В, Марко Ройс виходить віч-навіч з голкіпером нідерландської команди та встановлює остаточний підсумок матчу два нуль за Дортмундом, який відправляється до чвертьфіналу. Ну що ж, до Парі Сен-Жермен, Баварії, Манчестер Сіті та Реал Мадриду, що стали чвертьфіналістами ще на минулому тижні, на цьому у нас приєдналися Барселона, Атлетико Мадрид, Арсенал та Боруссія Дортмунд. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати наступних відео, зокрема, в тому числі і оглядів уже чвертьфінальної стадії. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.